В одеському відділенні спілки поляків імені Адама Міцкевича готують до презентації короткометражних фільмів про війну. Два тижні діти та підлітки, які відвідують арт-студію, вчаться акторській майстерності, а також писати сценарій, знімати та монтувати відео. Сценарії до фільмів написані польською мовою. Згодом їх презентують для глядачів Польщі. Детальніше у сюжеті.
В майбутньому планую займатися акторським мистецтвом, оскільки відчуваю, що душа лежить саме до цього.
Ось так Олександра Прутьян, відвідувачка арт-студії, записувала візитівку, аби надіслати її до кінорежисерів. Дівчина розповіла, наразі група працює над фільмом, де вона грає головну роль.
В нас команда із семи-восьми людей, в нас психологічний трилер. А в нас, можу розказати по маленький сюжет, в нас буде дівчина, жінка, яка повернулася з фронту після Другої світової війни. А вона полька і в неї П Т С Р, тобто післявоєнний синдром. І ми хочемо дуже розкрити цю тему, показати людям, що насправді жінки теж можуть мати цей синдром після, після травматичний.
Наразі для відвідувачів арт-студії проводять майстер-класи українські актори та режисери. Згодом діти та підлітки почнуть зйомки своїх фільмів, розповів учасник студії Артем Андрієв.
Зараз у нас е, варштати, майстер-клас такий. Е, Ми проводимо, ми е, беремо інтерв'ю у різних режисерів, знайомимося з ними, е, якісь поради вони нам дають. Зараз ми пишемо сценарій. Е, Сценарій вже концепції є. Е, Шукаємо локації і ну, актори є.
Ро, ру. Отлично, умнички. С языковым пока закончили. Теперь что мы делаем с вами? Мы немножечко поработаем с импульсом. Помним, да? Как мы делаем импульс? Посылаем импульс.
Ось такі вправи виконують відвідувачі арт-студії. Керівниця Юлія Стрільцова розповіла, аби створити фільм, діти та підлітки вивчають польську мову, історію та отримують консультації від психологів.
Практично всі фільми вони вивчали дуже багато історичного матеріалу. Для написання сценаріїв так само використовувалися спогади абсолютно різні. До того всього робота та, що ґрунтується на психологічній цій основі, а вони, окрім того, що вони вивчають цю тему, ще додатково в них є консультант-психолог.
Відвідувати арт-студію можуть люди з польським корінням. Заняття безкоштовні. Власні короткометражні фільми вони презентують п'ятнадцятого серпня. Найкращий фільм подадуть на польські конкурси та кінофестивалі. Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.